Знаю, що у багатьох після зими чебрець висох, думаю, покажу, як мій почувається. Ось це сортовий, прекрасно переніс зиму, взагалі немає питань до нього. Зараз він виглядає саме так. Розрісся і зимою навіть не змінював, ну, трошки змінив колір. А ось це видовий. Його в мене якраз дуже багато, він тут займає велику площу і розрісся за ці роки значно. Так от, цієї зими сказати, що він там сильно постраждав, то напевно, що й ні. Справді, деякі гілки висохли, але він відновлюється з кореня і загалом почувається досить непогано. Ось тут, правда, він випав, але він випав ще минулого року, тобто це не цієї зими відбулося. Ось так виглядають деякі гілки, але загалом він відновлюється доволі швидко. Бачите, від кореня відходять вже зелені пагони, і за сезон він знову наросте тут взагалі без проблем. Ось такий красунчик. Ці пагони я насправді трошки підрізала пізніше. І ось таку велику площу він в мене тут займає. Сушу в чай, дуже ароматний, якраз цей вид чебрецю для чаю просто ідеальний. Я насправді для того і посадила так його багато, щоб заварювати в чай і всім родичам, звичайно, <laughs> роздаю. Дуже ароматний, корисний, п'ємо всією родиною. І ось так ця ділянка виглядає вже зараз. Наростає, ну, так, не дуже швидко, але непогано, скоро буде квітувати. Запах неймовірний просто. Ось тоді я його і сушу, і потім весь рік п'ю. Ось такий зелений красунчик. Я насправді спробувала його ще використати в якості газону. Посіяла його тут, ну, під садочком якось все це дуже погано виглядає насправді. Газон тут здох, до ділянки під садом ще не добралась.